Доброго ранку, ми з України. Сподіваюсь, всі живі, всі здорові, родичі гарбузові мої дорогенькі. Щиро вам дякую за коментарі, за відгуки, за чудові, прекрасні слова. Це мене дуже-дуже підтримує і надихає. Дає натхнення далі працювати для вас. І так, ви просили робити трошечки більше для України, трохи загальніше, більше загальнішого. Тому я сьогодні спробую зараз зробити спочатку розклад на наступні дні для України. Вірніше, не на для наступні дні, а що чекає Україну наступним часом, тобто сьогодні, можливо, навіть на декілька днів, тому що завжди дуже важко говорити тільки на сьогодні. Енергії можуть, як би це сказати, трошечки охоплювати більшу територію, більшу частину проміжок часу. Потім зробимо, як зазвичай, три особисті карти і карту надії. І так, спочатку йдемо енергії, енергії, які перейдуть у розклад для України. Ви бачите, для України. Це енергії для України йдуть. Сонце. Сонце – це, я скажу так, кожний таролог бачить по-своєму, сонце – це майже найкраще. Ну, таки найкраще, можна сказати, найкраща, найпозитивніша карта. Після любої якоїсь, але тут, о, тут, ще, тут взагалі ще й а, ця королева жезлів а, а, до того ще у нас. Але сонце – це, це не просто перемога, це, ви знаєте, на кінець-то. Після поганих якихось ем, подій, після чогось, е, що не вдалося, завжди сонце е, позитивно показує. Звичайно, є кожна, кожна карта має і негативне значення. Можна попіктися, можна перегоріти і тому подібне. Але е, у поєднанні з королевою посохів, тобто королевою жезлів, сонце показує нам, що цей запал для України в кожного українця знову прокидається. У нас знову якось пробуджується оце світле майбутнє, бачення того майбутнього, і не просто бачення, відчуття того майбутнього. І ми йдемо, ви бачите, ми йдемо далі до перемоги. Ось. Давайте подивимося, що чекає наступні, наступним часом, що йде, як би це сказати, до України. Четвірка. Не зовсім хороша карта, але зараз будемо дивитися. А, дивіться, а, я так скажу.
Трошечки терпіння. Це для України. Цей прогноз для України на сьогодні і приблизно, можливо, на декілька днів, як загальна, а, загальний час, я візьму так. Сподіваюся, що ви мене розумієте. Завтра зробимо так само, якщо вам сподобається. Дивіться. Карти кажуть, трошечки терпіння. Щоб завершити те, що ми зараз маємо, а ми зараз маємо, бачите, четвірка – це не зовсім стагнація. Це, ви знаєте, ну, можливо, така трошечки ем, в, не, вимушена пауза. А там, де зараз, можливо, не можуть проривати, не можуть ем, визволяти якісь території. Якщо трошечки призупинилося десь щось, е, втрати так само по четвірки мечів. Ось, е, ця карта нам каже, наберіться терпіння. Ми переможемо все рівно. Ми здобудемо свої території. А, хоча тут дев'ятка монет, дев'ятка монет говорить, а, поки що не всі. Щоб ви розуміли, все рівно щось буде не хватати. Ви знаєте, відверто вам скажу те, що я зараз відчуваю, що навіть як ми відвоюємо всі свої території, оце спустошеність, що, вірніше, навіть не спусто, не спустошеність, а що все рівно чогось буде не хватати, все рівно. А, навіть якщо і Крим повернемо, і Донбас повернемо, і Луганськ повернемо, все рівно буде відчуття, що щось не хватає вже після кінця. Ось так мені йде інформація. Чому? Зараз скажу. Дехто втратив а, своїх рідних, дехто втратив свої домівки, дехто втратив а, відчуття, здоров'я. Багато хто що міг втратити за цей час. Ресурси, фірми, дітей і тому подібне. Завжди людина, оце відчуття неповного, що неповне повернутися повністю все не зможе. Навіть якщо ми ті території повернемо, ми повернемо їх а, у страшному ось у такому стані. Ви розумієте, в лежачому стані. Тобто треба буде все відбудовувати. А уявіть собі, що буде з Донбасом, який, е, ті території, які з чотирнадцятого року окуповані. Там люди, е, у них здвіг по фазі, у більшості здвіг по фазі, як і у е, росіян.
Тому, тому наберіться терпіння. Ще має місце оця боротьба. Воно йде, все йде, як би це сказати, по плану. Все йде, як воно мало йти. Таке мало статися. Ми мали бути готові до цього. Ви знаєте, чому ми вже про це говорили? Коли нам дали незалежність, нам дали незалежність. Будемо так говорити, що вона легко нам далася. Ми її не цінували. Правда? Правда. Ось. І тому от зараз ми маємо те, що маємо. З цього робимо висновки, набираємося терпіння і йде, все йде по плану. Все йде по плану. Ми здобудемо свою незалежність, тому що це і є незалежність, це і є самостійність. Але, на жаль, не повне щастя буде у нас. На жаль. Ось так. Тепер дивимося індивідуальний. Трошки буде довше відео, трохи довше буде закачуватися, але, сподіваюсь, вам сподобається. Я роблю це для вас. Як ви скажете, так і буде. Ну, звичайно, якщо мені це зручно. І так, перша, друга і третя позиція. І будемо дивитися на сьогодні. Сьогодні, здається, двадцять сьоме. Ну, вівторок. Не знаю, яке число. І так, король монет. Дивіться, можливо, сьогодні вам... Це така енергія, знаєте, стабільна, енергія приземиста, енергія, можливо, навіть консервативна, не швидка. Це енергія дня сьогодні у вас все буде ніби заплановано, ніби все розмірено, нікуди не спішите. У вас впевненість якось в собі з'являється. Можливо, у вас буде підтримка такої людини. Це може бути і чоловік, і жінка, тут немає значення. А дуже часто це залежить від людини. Є жінки, які мають чоловічу енергію. Це не значить, що вони виглядають, не плутайте, виглядають як чоловік, чи виглядає як жінка, чолові... чоловіки виглядають як жінка. Це не плутайте. Тут має бути енергія. Енергія тут іде по монетах. Жіноча, але король – це є вогонь, це є ем, ем, чоловіча енергія. Тут може бути і жінка меценатом, і чоловік меценатом. Тобто людина, яка дає якийсь ресурс, людина, яка дає якусь допомогу, впевненість в собі, в майбутньому. Бачите, тут навіть подушечка є під, ем, під ногами. Це говорить про те, що ви відчуваєте, приземлились, ага, все добре, е, стабільність є. А, і це по королю, я скажу, що це дуже добра стабільність, це хороші прибутки. Це і, будемо так казати, це не тільки підвал забитий як це називається? Продуктами, шклянками. Розумієте, тут багато чого. Тут і ресурс, тут підтримка, впевненість. А все, я добре сижу, я добре всівся, як у корице, знаєте. Дуже-дуже-дуже хороша карта. Ось, можливо, що вам якусь запропонують хорошу роботу, якусь стабільну роботу, можливо, посадову навіть. Можливо, ви сьогодні маєте е, справу з, е, як воно називається, з Фінансамт, як воно називається по-нашому? Ну, фінансове це. Не податково, а може й податково. Податкова теж може бути. Ось щось з фінансами, якісь установи фінансові. Я забула, як вони називають. Міністерство фінансів, чи як воно називається. Ось, щось таке. Щось таке. Можливо, що ви просто познайомитеся з приємною людиною. Це, е, взагалі-то, король монет може бути і одружений, у стабільних відносинах. Тобто такий чоловік зазвичай не міняє жінок, як, як шкарпетки. Ось, як рукавички. Ось такий день у вас сьогодні. І, ви знаєте, порада вам: не пробуйте втримати цю ситуацію. Якщо ви її відчули, не пробуйте. Спокійно до неї відноситеся, робіть свої справи, старайтеся зробити запаси, якщо у вас ще немає їх. І так, друга карта. А друга карта у нас вежа. Тобто сьогодні трансформація, велика трансформація. В таро є декілька карт трансформації. Ось, і це одна з них. Це карта трансформації, будемо так казати, друга карта по трансформації. Це коли людина а, мала час на зміни, а, мала такі, м, як би це сказати, ви вже відчували, що зміни прийшли, а ви все рівно трималися. Чи за своє крісло, чи за свою роботу, чи за свого чоловіка. За щось ви тримались, за хату могли триматися, не, не виїжджали, наприклад. Щось не хотіли міняти. А вам ситуація, вам Всесвіт давав е, енергії трансформації. Ви їх не міняли, ви не поміняли, можливо, свій світогляд, е, свої е, міркування, свій погляд на життя. Ось сьогодні у вас воно примусово буде мінятися. Хочеш, не хочеш, а, а тут прийдеться міняти, тут прийдеться е, виїжджати чи ще щось. Тому що, ви бачите, це Ну, точне попадання, будемо так казати, і зверху. Це можуть бути і ракети, це можуть бути і, звичайно, не дай Бог, але це можуть бути просто якісь а, такі випадки попадання м, саме у вас. Я маю на увазі, що не бомби, ні. Але маю на увазі попадання, наприклад, мали ви звільнитися, ви вже думали звільнитися з роботи, але чогось не пішли. Сьогодні можуть вас звільнити. Сього, наприклад, ви з чоловіком були, і ви вже відчували, ну не те, щось не підходить, щось вам не подобається, якось він на вас не так дивиться, і все рівно ви чекали до останнього моменту. Сьогодні піде він від вас і скаже, у мене є друга. Це все наприклад. Можливо, просто, як я сказала, у вас світогляд сьогодні поміняється. Відкриються очі, і ви побачите якусь правду. Так само може бути. Ця карта каже, по можливості розслабитись, не пручатися, робити по ситуації інтуїтивно. Всесвіт вже сьогодні зробить все за вас. Людина консервативна, яка не хоче щось віддавати, щось міняти, щось, ем, якийсь рух робити, е, Всесвіт забирає. Всесвіт сам регулює це. Е, значить, ви щось не, не, або застаріле було то вже, або віджило вже то. Щось тут таке, що вам потрібно було на це звернути увагу. І у вас були вже стопроцентово, ви вже відчували, що щось не те, але ви не звертали увагу. Тут постарайтеся просто розслабитись і відпустити те, що від вас йде. Просто відпустити. Не намагайтеся тримати, бо буде ще слідуюча трансформація. От там, ну, може бути ще больніше. Тут боляче, без сумніву. А людина, яка пручається, трансформація завжди боляче, щоб ви розуміли. Завжди боляче. Тут немає значення, чи тілові болить, серце теж тіло, так? Чи це душа болить, розумієте? Просто росла. Постарайтеся, відпустіть. Відпустіть все. І е, ви повинні розуміти, що душа, вона вічна. Ось, і просто якось м- важко. Не, нелегка карта. Але ви знаєте, ще щось додам. В мене був такий випадок колись, коли я вчилася на таро, одна жіночка розказала, що в неї, коли випала ця карта дня, вона думала, ну все, якась розруха, щось, якась катастрофа буде. <laughs> А ви знаєте, а просто вона під вечір згадала, що чоловік ішов з дитиною в садочок і крикнув з вулиці, а вони на сьомому поверсі, сказав, кинь балетки, здається, для в садик, бо дівчинка забула балеточки для, для якогось утренника там. І вона кинула ці балетки. Оце могло теж бути. Щось, якесь падіння. Падіння зверху. Яблуко на голову упало, як Ньютонові, теж може бути. Тому не, не зразу не реагуйте на, аж дуже на негатив. Це попередження просто. Головне, щоб ви не зациклювались на чомусь. Ах, вас це не касається, все, перейшли і йдете далі. Просто м, трошечки м, вільніше до цього всього відноситись. Це просто предсказання, як то кажуть, розумієте? Прогноз, а як ваш день буде, залежить від вас. Ви, ви якщо відчуваєте цю енергію і розслабились, гаразд, все, спокійно. Що значить розслабились? Людина каже, все гаразд, я відпускаю цю ситуацію, я не буду заморачуватися. Іде, ну іде, ну що я можу зробити? Якщо ви нічого не можете зробити натомість, просто спостерігайте за ситуацією. Повірте мені, як ви будете спостерігати, ви будете наверху. Якщо ви будете не спостерігати, пручатися, ви будете летіти. Ось і вся різниця. Я просто даю вам поради, підказочки до цієї карти. Тепер друга позиція. Тут у нас сила. Ви знаєте, сьогодні, можливо, що у вас прокидається така внутрішня сила. Багато енергії, запал. Я сьогодні все перероблю, я сьогодні все добуду, я все сьогодні, я переможець. А ви знаєте, це з одної сторони. З другої сторони, а що таке сила? Сила, внутрішня сила, дивіться, це сила, будемо так казати, чоловіча сила, а жіноча сила – приручити ось цю силу. Приручіть льва, свого льва, попробуйте. Приручіть свого чоловіка. Це не значить, що ви його зробите ручним, вашого чоловіка. Ні. Просто ви, як жінка, це теж внутрішня сила. Ви, як жінка, вмієте подати, вмієте слово сказати, вмієте промовчати, вмієте похвалити. Оце є внутрішня сила жінки. Це не значить, що зараз іти і дерева ем, викорчовувати. Щоб ви зрозуміли, чоловік і жінка мають різні внутрішні сили. Жінка має, як то кажуть, залізне терпіння. Рідко коли чоловіки мають це терпіння. Але я не кажу тут про терпіння, я маю тут жіночу силу на увазі. А жіноча сила, вона лагідна, вона ніжна, вона е, заспокійлива. Ви свого звіря або внутрішнього маєте заспокоїти сьогодні, у вас достатньо сил, або вашого зовнішнього, тобто вашого чоловіка, вашу свекруху роз'яренну. Може бути, може бути. Що ще може бути по цій карті цікавого? Е, Е, як це називається? Еротичність. Я забула це слово. Німецькою називається Leidenschaft. Тобто, я забула, як це називається. Бачите, забуваю. Тиждень говорила німецькою мовою. Май... Ну, говорю, говорю українською, але так, знаєте, побутово з рідними своїми. А отак, щоби і забулося. Leidenschaft – це, ну, не годна згадати. Це м- от коли хочеться, хочеться людини, підвищений тонус, еротичність. Ось, може бути гаряча ніч, ніч комусь е, здасться. Може бути, що а, ваша людина повернулася. Ось, а ще може бути, що вам сьогодні ось ця внутрішня сила, що ви сьогодні а, можете дуже багато переробити. Просто переробити. А, переробити якоїсь роботи, комусь щось допомогти. Ось. Ну, це, це хороша карта. Це не є погана карта. Це хороша карта. Навіть ця не є погана, щоб ви розуміли. Всі карти, вони хороші. Їх переміни, ось це і є переміни, трансформація. Це говорить про те, що завжди добре. Переміни завжди добре. Тому що людина не розвивалася, а ми прийшли сюди не, не, не для того, щоб переспати тут, а щоб розвиватися, щоб якісь уроки проходити, щоб набиратися досвіду. Наша душа може і наверху там десь собі посидіти е, мільйони років, нічого не робити, але вона не буде там розвиватися. Душа розвивається тут на землі. От і ми повинні проходити ці уроки, витримки, мужності. Мужність, до речі, мужність теж може бути. Якось так, мої дорогенькі. Тепер переходимо до нашої карти надії. І так, яка надія, яка порада від веселково, від таро веселки або на кінці веселки? І так, дивимося. Для України. Ви дивіться, яка, яка краса. Джерело. А ви знаєте, Україна для мене, може хтось зараз буде сміятися, пуп землі для мене Україна. Для мене Україна – це душа, це серце землі. Можливо, хтось скаже десь, десь єнде. Мені то, ви знаєте, для мене Україна – це матінка всієї е, землі.
Особливо Київ. От чомусь Київ. Хоча, відверто вам скажу, я коли двадцять п'ять років назад ходила по Києву, моя мама обожнює Київ. А я відверто скажу, я там себе, ну, трошки чужою відчувала. Я така більш людина, я люблю свої помешкання, мені все рівно де жити, щоб я собі устроїла, от, бачите, затишок, все, я себе тут у цій комфортній зоні, зоні, зоні добре почуваю. Україна, так? Дивіться, мир. Мир говорить про це. По-перше, мир, мир є мир, так? А і ще й світ. Взагалі-то мір. Це карта мір або світ. Welt, німецькою, World, англійською, хоча я англійською не, не, не знаю англійської. Ось. Це карта, можна сказати, світ. Ви бачите, яка підтримка всього світу. Підтримка всього світу для України, для перемоги. Ви дивіться, дивіться, як тут тече водичка на перемогу. Тобто, запорука, ось ці свічки з двох сторін, тобто це запорука всього світу. Абсолютно всього світу. Можливо, хтось десь там, ну не видно тут. Ви знаєте, тих декілька держав, які не підтримують Україну наразі, їх навіть не видно. А ось це наша земля. Ось весь світ капає, тече, тут навіть не капає, тече на нашу перемогу, щоб ми знову зажили, запанували у своїй сторонці, щоб ви це розуміли. Величезна підтримка. І, до речі, ви знаєте, що в мене така іде зараз інформація, що ця підтримка буде на дуже надовго. Можливо, на сотні років навіть. Ми вже говорили про це у багатьох розкладах. Ми говорили навіть на самому початку війни, в розкладах, що Росія розпадеться. Ми вже тоді говорили. Просто, знаєте, я зчитувала інформацію, хоча я інтуїтивно це відчуваю, навіть зараз, але тоді я головою це не могла повірити. Тепер я вірю вже це логічною головою своєю. Але тоді я вірила тільки інтуїтивно. Довіряйте своїй інтуїції, мої дорогенькі. Це дуже важливо. Ну, дивіться, ну таке буває, от скажіть мені, і ще щось треба? Десятка кубків, повна перемога через те, що весь світ нас підтримує. Бачите, вони капають нам усі, вірніше, лиють е, все, що можуть. Все, що можуть, вони дають. Вони не можуть віддати останнє, але вони віддають те, що можуть, весь, весь світ. І бачите, і ось воно вибудовується, наша перемога. З цих кубків, з цієї води, яка тече, от воно вибудовується заради нашої перемоги, мої, мої любі, мої дорогі. Я зачарована цим таро. А, Мої дорогенькі, люблю вас, цілую вас, мирного вам дня, а нашим військовим, щоб шаблі минали, верніше, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, голівоньки ваші. Щасти вам, мої любі, і до зустрічі. На все добре.